Сьогодні приїхали в сорок третю окрему механізовану бригаду познімати, як то кажуть, оцю стару і добру класику Б М П один. І поки ми знімали беху, познайомилися з цією прекрасною людиною Володя. Володя – мехвод цієї бехи. І скажу вам так, поки в нас є такі мехводи, оця класика буде їхати дуже і дуже добре.
Опа!
А, не бачиш сцеплення?
Вижав! Оце справа газ, да? Оце?
А? Да, на себе і вверх. О, і плавненько, вона піде зараз.
Підожди, Володя!
А?
А це мені сказали, що на бехі з першого разу ніхто не трогається. Ерунда?
Ну як це так?
Поїдемо?
Конечно, добре, добре, поїдемо.
Ладно. Давай.
Надо вірити, все пойдет. На самому кінці. О, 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 а ви далі не поїдете, бач? Чуть-чуть більше вліво бери, вліво бери. Це не должна получаться нога на коліївку, на колії гусениці де правильно. Оце ви так орієнтуєте, оце правильно. Бо якщо будеш приїжджати в міні-поля, треба точно їхати.
Так.
Не, не вниз, все, не, не вниз.
В неї є свої плюси, є свої мінуси. Можеш трошки про її плюси розказати?
Есть, есть у неї плюси. Во-первых, що вона проходима, дуже хороша у неї проходимость. І вона дуже м'яка. М'яко, в неї нема таких, е, якщо хлопці от вивозять чи щось підвести таке, вона м'яко проходить. Машина дуже хороша маневрена. Хоч і года їй, ну вона дуже маневрена. Я довольний цією машиною.
З мінусов.
Мінусов, якщо зараз подивитися, ну в неї дуже слабка броня. Вона вже не розчитана для зараз нашого, нашої війни. Ця машина виконує завдання, вона доставляє хлопців на позицію, я підвозю їм Б К, продукти, воду і також забираю ранених. Саме тяжеле, це був перший. Я їхав ночі, це перший раз хлопців повіз. Темень, темень. По шляму, ти ж не чуєш, що де, куди. Їду так вообще, ну, і в метрах десяти, як лупануло. Сразу я скажу, получив я шок. Я їхав вообще не пойму куди. У мене от в голові все, у мене шльом отакого, отакого, отак, отак. І глаза забило цю пиляку. Очнувся тоді, коли в мене був хлоп, напарник, побратим ударив мене. І фонариком посвітив, раз такий фонарик лучок. Я поняв, що я збився з дороги.
Страшно було. А тоді я привик.
У тебе є досвід вже серйозний бойовий. Як людям переборювати страх?
А це, це у кожного по-разному. Ну я знаю, що мені треба їхати. От я, я боюсь, а мені треба їхати. Я знаю, що там мої хлопці, мої мене ждуть. Як я не приїду? Я коли чую по рані, по рації, що триста, ми летим, не обращаємо ні на що, щоб бігом доїхати і забрати. О, що вселяє.
Ти би поміняв на М-ку сто тринадцяту?
На М? Ні, я вже з нею вже год. Год я на неї. Я вже привик, я вже знаю всі больні міста. Бувало таке, що навіть так случалося, хлопці всі в шок.
Розкажи трошки про неї.
Що це, я кажу, хлопці, зараз я зроблю, час, секунда время. Я знаходив причину, я уїжджав. Я машину ніколи не бросав. Оце, оце двері десанта. Вони тяжолі, важко відкриваються. У копійки тут вісім.
А, вісім.
Це у двойки, вона башня більше, там у нього десанта менше на два чоловіка. А в нас екіпаж одинадцять чоловік.
Ага. Ти сказав, що тут, коротше, в цих в дверях це топлівні баки.
Да, це топливні баки. Тут по п'ятдесят літрів і основний бак триста п'ятдесят літрів. Хватає на п'ятсот кілометрів.
Планувалася вона як така, що може плавати, але я думаю, що зараз не попливе.
Вона плаває, пливе, вона пливе. Пливе вона із-за того, що ось ну, ці ребра, ось вона погружається отак.
Ага.
О. За счет гусениці, от цих е, ґрунтозацепів, вона крутиться на плаву, викидає воду сюди, виходить от за ці кармани. І я там, скільки вона, кілометрів сім вона по воді пливе.
А це конкретно якого року випуску?
Це шістдесят шістого року. Двигун тут Д, е, Д двадцять, триста лошадиних сил. Так, двигателя, да, мінялися, вони, ці машини, ну як вони були, їх обновляли.
Я знаю, що такі бехи робили, ледь не півсвіту робили їх. Навіть Сполучені Штати Америки колись в Китаї долучились, їх модернізували.
Так. Да.
Оце саме, е, хто виробник саме цієї?
Дружня страна нам дала ці машини.
Зрозуміло.
Отак. Це отопитель.
Отопитель, так.
Отопитель, щоб по десанту було тепло.
Угу.
Тепло ось іде зверху.
Ага.
Зверху ось сітка. Це якщо машина, то, по-, розрядилися акумулятори, може другий під'їхати і вставляються екстрено. Два кабеля і запускається машина. Ось. Оце воно.
Це, якщо машина заходить на плав, десант зак- затягує двері, щоб плотніше. Щоб оце плотно вони закрили, щоб туди вода, ось воно резинки, оце, щоб воно туди не пропускало. То це якщо десь ти застряв, о, ну, машина сіла на пузо, знімаєш оце бревно і під гусеницю. Гусениця буде наїжджати на нього, і машина може витягнути себе. Це для, е, той, як сказати правильно?
Ну, щоб накидати туди різного, та? Коли ти везеш.
Да, вода, генератори туди, ну, все таке наверху, щоб можна було швидко, в бой, при- коли бой йде, щоб швидко скинути.
Отут вихід відпрацьованих газів.
Так.
І якщо людина сідає десь отут поруч з цим, вона цим дихає постійно.
Да, дихає. Даже і мехвод дихає, якщо вітер буде в ту сторону. Це, це страшне діло. Оце що мінус, це страшний мінус.
А як тут немає якогось кофра, щоб отак от закрити, щоб воно десь виходило?
Ми самі вже робимо, на цій, правда, нема, на других є, вон там кофри є, ми вже ставили, да.
Угу.
Но вона тоді дуже гріється, їй не хвата.
Давай трошки про гармату поговоримо. сімдесят третя гармата.
По прямой, якщо отак от, вона, вона дев'ятсот, ну, почти до кілометра, пряму цель вона може, поразити. Там вже може бути, якщо там ну, той, чи дзо, чи якесь там те саме, вона, зни- а якщо під углом, до чотирьох кілометрів. Б К на неї сорок снарядів. І осколочних.
Що по броні отут? Що вона ще сьогодні може тримати?
Вона тільки автомат.
Один з найнеприємніших моментів, коли роззувається беха.
О, ну це довго, це довго.
Скільки десь по часу?
Скі- Щоб зробити,
Щоб її дав взути назад.
часов шість-сім треба, щоб її обуть. Це смотрящий, в яких, де ти ще розбуєшся. Може бути такої грязюки, що ти не зможеш даже вообще, даже наїхати не зможеш. Було таке, що розбулися, я не можу на неї наїхати, ну, машину несе, ну аж одна гусениця, вона ж не управляємо. І Уралом затягував. Півдня ми там мокрі всі возини. Це страшне діло, якщо розбується. Так що я оце коли їду, я слухай, якщо тільки чуть, я, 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 я знаю, коли вона то, тільки хруст, все, я сразу останавливаюсь. Тоді можна швидко її восстановить. А якщо вже вона вилітає повністю, то вже все. <clears throat> Машина, якщо стала, це все, мішень сразу. Її сразу почнуть крити. Якщо що случилось, закрити люки. Це може ще спасти машину, тому що якщо він кине в люк, в відкритий, це вже все. А так ще у нас вийшло, так машина була підбита та, на, на неділі дві, ми не могли забрати її, а потім танк витащив її. Ну, було все закрито. Вони стріляли, але не могли вони її. Не могли добити.
Оце уровень.
Та от нас чехи були. Як ми там чудили, катались, блин.